Три способи додавання музики у відео. Перший. Натискаємо значок «Звуки», кнопка «Музика», обираємо стиль, знаходимо ту, яка нам підходить, і додаємо. Підтверджуємо внизу, все, музика додана у відео. Другий. Знаходимо в Instagram чи на Ютубі музику, що нам сподобалась, і робимо запис екрану. Переходимо в VN. Натискаємо значок «Звуки», обираємо вкладку «Музика» і переходимо на вкладку My Music. Натискаємо кнопку Extract from Video, ОК. Обираємо наш запис екрану, відрізаємо зайве, зберігаємо. Додаємо папку, в якій збережеться наша музика. Відкриваємо альбом і додаємо музику у відео. Підтверджуємо внизу. Все, музика додана у відео. Третій. Робимо запис екрану з музикою, яка нам сподобалась, і додаємо її в кінець нашого відео. Відрізаємо зайве. В нижньому меню знаходимо кнопку Extract Audio і бачимо, що аудіо відділилось від відео. Затискаємо файл і перетягуємо на початок відео. Напишіть в коментарях, про який спосіб ви не знали і який сподобався вам найбільше, а також підпишіться, щоб дізнатися ще більше корисного.